Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про Аббу. За останні тижні, місяці багато говориться, пишеться про Швецію. Ну, для цього є привід, можна сказати. Швеція в першу чергу дуже потужно допомагає Україні, допомагає зброєю, грошима, політично. Нещодавно пройшло Євробачення саме в Швеції. Ну і ще пройшло цікаве міроприємство, пов'язане зі Швецією і з Євробаченням. Ну і взагалі, Швеція і Євробачення – це що? Це Швеція плюс Євробачення равно Абба. двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року король Швеції Карл шістнадцятий Густав присвоїв лицарські звання учасникам цього легендарного шведського поп-гурту Абба. Ну, Абба взагалі це найзнаменитіша шведська група і музичний колектив в історії. Церемонія відбулася в Стокгольмі, в Королівському, в Королівському палаці. Учасники гурту не часто з'являються на публіці разом. Ну, але цього разу вони воз'єднались, щоб отримати нагороди. Учасники гурту це Бенні Андерсен, Агнета Фальксток, Анні Фріда Лінгстад і Бьорн Улвеус. Це дві пари були, зараз вже, вже не пари. Було вручено королівський орден Вази за видатні досягнення у шведській та міжнародній музиці. Це перший випадок вручення такого високого ордена за останні п'ятдесят років. Швеція припинила нагороджувати королівськими орденами своїх громадян у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Їх могли отримувати лише іноземці. Ну, однак у дві тисячі двадцять другому році парламент Швеції переглянув цю практику і повернув шведам можливість отримувати королівські нагороди. Ну і Абба є одним з найвидатніших поп-гуртів в світі. Це зірка першої величини на музичному Олімпі. В світі продано біля чотириста мільйонів альбомів та синглів. У дві тисячі двадцять першому році легендарний шведський гурт Абба випустив перший альбом після сорокарічної перерви. Ну, трохи пару слів, умовно кажучи, про сам гурт Абба. Група створена в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Стокгольмі.
Назва була по перших літерах імен виконавців, це абревіатура. І абревіатурою вона стала трошки пізніше, не, не спочатку самого створення ансамблю, а з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Це Агнетта, Бьорн, Бенні і Анні Фріда. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році група ABBA стала першим шведським переможцем пісенного конкурсу Євробачення з піснею «Ватерлоо». Тобто ще одна така дата, ювілей, те, що в цьому році і саме в Швеції відбувся, відбулось Євробачення, і саме п'ятдесят років, як переможцем стала перша шведська група і саме ABBA. І вони, до речі, стали переможцями з третьої спроби. Це в тому сімдесят четвертому році це була їхня третя спроба стати переможцем. Ну, а ця пісня «Ватерлоо» в дві тисячі п'ятому році була обрана найкращою піснею в історії конкурсу під час святкування п'ятдесятиріччя самого конкурсу. Гурт складався з двох подружніх пар. Розпався гурт ABBA в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, ну і розпалися обидва шлюби. Через десять років після розпаду гурту була випущена збірка ABBA Gold, яка стала світовим бестселером. У дві тисячі шістнадцятому році група воз'єдналась і почала роботу над концертним туром такого цифрового аватару, так воно називається. Перший новий альбом за сорок років був випущений, як я вже казав, п'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року. А всього було випущено дев'ять альбомів в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому, сімдесят четвертому, сімдесят п'ятому, сімдесят шостому, сімдесят сьомому, потім сімдесят дев'ятому, вісімдесятому, вісімдесят першому і дві тисячі двадцять першому роках. В тисяча, ні, не в тисячу, в дві тисячі тринадцятому році в Стокгольмі відкрилось, відкрився музей гурту ABBA. Ще десять інших, крім четвірки музикантів, регулярно грали на студійних записах, живих виставах та концертах. Тобто група ABBA – це не лише оця знаменита четвірка, а з цією четвіркою це не значить, що четвірка і десять постійних там чередувались та десятка. Деяких з тієї десятки вже немає в живих, ну але гурт ABBA – це трошки більше, ніж, ніж четвірка.
Ну і, до речі, ще така маленька ремарка вже на закінчення, що ще спочатку в дев'ятих-десятих класах мене, ну, якось так чомусь почали називати Бенні Андерсен. Ну, мабуть, все ж таки за якусь там схожість і, ну, десь, я не знаю, і після армії вже таке було десь років, може, до сорока приблизно, потім якось так воно відійшло, зійшла зі сцени Абба, і якось так її дуже рідко згадували. А поки Абба була на, на Олімпі, на поверхні, то, ну, я ж кажу, мене порівнювали чомусь так з Бенні Андерсоном. І так, я ж кажу, друзі і однокласники мене так і називали Бенні Андерсон. Ну, це так, трошки гумору, ну, але це правда, це гумор, але це правда. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Пишіть ви, вам подобається ця група чи ні. Особливо оце зараз те, що це подобалось, ну, моєму поколінню і в ті часи, коли Абба була на Олімпі, як я кажу, звичайно, вона була там. А тепер, теперішня молодь, ну, вона, мабуть, таки зна Аббу, але чи подобається ця група сучасній молоді серед тих, хто з молоді дивиться мене і побачить це відео, напишіть свої коменти. Цікаво все ж таки не просто десь про це прочитати, а прочитати саме в своєму відео, під своїм відео в коментарях, що думає про групу Абба молодь. Ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.